Друзі, всіх вітаю, з вами theXIMIK, і сьогодні я покажу, як пройти операцію Пандори, складність люта. Тому що першу складність дуже easy пройти, другу складність можна пройти з рандомами, в принципі, запускаючись самому в бій. А от на третю складність вже потрібно трошечки зібрати пачку, трохи правильних танків взяти і поїхати куди потрібно. Все, друзі, гарного перегляду, дивіться вирізку зі стріма, як ми пройшли складність лють, в принципі, по тактиці, подивитесь, що брати, які танки, і пройдете теж. Все, всім гарного дню, всім бажаю удачі в проходженні цього режиму і до зустрічі.
У нього альфа пройшла це раз, а по-друге, пробив.
Да-да-да.
Так в нього там альфа і завжди 500 з чимось там у цих єпісій.
500, 500, рівно 500 я танканув. Щоб в мене хоча б 502, 503 хп було хоча б.
Може їх подвійним ударом збивати? Ну, грома там майже на full хп вистачає.
Не, лучше сохранять на хилку, но коли в самому конці, то вже да, там можна.
У мене тут все на хіл стоїть, все.
Просто щоб їх мінусувати як найшвидше, та і все.
Ну, коли ЛТшек прибили, тоді можна, наверное, да. Та все равно хилка нужна буде.
Ну да, тож краще на п'яту заходити всім запакованими.
Це unlock. Та...
Ховайся, ховайся, 200.
Доб'ю. Підем. Угу.
О, зараз на РПЦ поїдуть.
І далі дивіться, після цього тут аж появляться.
На катку.
Відкрив 80 коробок, випав чіф і дві вісімки. Ну, пощастило, вітаю тебе, дядько. Вітаю, вітаю. Хоч комусь випало. Хоч щось нормально. Підписникам чи глядачам. <clears throat> Куда полетів? Дякую за підписку.
Підхилить когось, ні? Нормально?
Да, все добре.
Дякую за підписку.
Так ви мовчите. Тут, блін, дуже швидко буває, злітає ХП.
Тоже десь вроді нормально.
Все, катим вони быстро вбиваємо.
Фокус, фокус.
Все.
Доб'ю 300, 300 доб'ю. Nice. Дякую за підписку.
Протримать би їх до п'ятої, цих 150.
Ну я тоді потримав до п'ятої.
Прощитель.
На катку.
Херня якась.
Шершень.
Ці, що лежать, хай лежать як запас ще. Якщо там зайві, то не обов'язково витрачати.
Альфа Йорш.
Нехай лежать, їх можна підібрати буде на 5.
Йожик, йожик, йожик.
Ежики обычно. Заберу ежика.
Nice.
Хлопці, розвертайтесь трошки назад, бо зараз може ще ззаді буде. Ще ззаді. Погнали.
Ёж слева. Че, ежи, ежи летять.
А, йош, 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 йош.
Нормально.
У мене, якщо що, 150 може підлічити.
Ну, у меня тоже тут еще лежит запасной.
Та тут капець багато валяється.
Олтеха.
Доб'ю. Ой, йоб.
Ай, блін. Шершень, шершень.
Ловець.
Дальше ловись.
Спробую добити ловця, а ладно. Є хелпа. Так. Скільки в мене.
Так, поїду позбираю.
Ну, у мене тут міріума, біля мене дофігіще. По 25, десь по 20 міріум.
Нам РПЦ треба підхилити.
Я їду сюди.
Ну я сейчас тоже по пути зберу. Зараз, зараз.
Все.
О, нормально, вони далеко. Давай, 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 давай до нас. Купою тут тільки не ставай. Він ще пару раз кине.
Все, 150. А на що ви два рази прожали?
Ну, я б дохилив його, щоб фуловий вже був. У мене ще 100 залишилось нормально. О, летить, летить. Падлюка шершава.
Лінкса вбиваю.
Лінк справа, блядь. Бля. Доб'ю.
Ну как это не... В упор же ж.
По фокусу, фокусу. 500. Бля, ну скажи, що доб'єш, дядя.
900 хп. 900, 900.
1300.
Хилка, хилка нужна, срочно хилка, хилка.
Немає.
Бля, красавчики.
Шотний, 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 шотний.
Добери шотного. Я не перебиваю.
Все, найс.
А, все.
GG.
Все, дякую, хлопці.
Ось так от, друзі, ми пройшли з пацанами, які зайшли до мене на стрім. Дуже їм величезне дякую. В принципі, я ще вчора пройшов, але пройшли і в кого було не пройдене. Отака ось тактика, їдете в куток того місця і там відбиваєтесь від ворогів. На трутла ставите ДПМ, групова хілка на всі танки, і в мене стоїть хілка в інвізі. На грома можна ставити ДПМ, групова хілка і Х2 дамагу. От так от. Що, ще рекомендую, що можна на стандартному набивати кіли дуже легко. На туртлі, на соміку на якомусь ставити також перезаряджання, там два барабани без КД будуть у вас. 1000 кілів дуже легко, в принципі, набити вийде там. Так що все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, протискайте вподобаєчки і всім пока-пока, гарного дню, хлопці.